Вітаю на каналі Реальні Японці. На огляді Yamaha Jog. Це сама свіжіша модель, схожа на Honda TAC 75. Двигун 4 такти, інжектор, водяне охолодження. Так, по пробігу на одометрі 15 тисяч. Прийшов в гарному стані, оригінальна фарба. Накладочки цілі, кришка радіатора теж ціла. Ну, є, звичайно ж, присутні якісь потертості. Скутер не новий. В комплекті один ключ. Так, сидіння відкривається ось з кнопки. Ось такий багажничок. Тут доступ до розширительного бачка на антифріз. Це блок запобіжників. Рік випуску 18 рік, 6 місяць. Чохол оригінальний, але ось по строчечці є ось такі ось уже нюанси. Тобто воно ціле, але строчка десь є, десь немає. Ось такий гачок, кармашик невеличкий. Бак об'ємом 5 літрів. Ну, бак чистий, бензин ще червоного відтінку. З Японії навіть не мінявся. Так, ну ось по кришечці, бачите, надписи Honda. Тобто це такий скутер два в одному. І Honda, і водночас Yamaha. По гумі десь відсотків 60 ще є, виробник IRC Tuk-Tuk. Так, по колодочкам відсотків 60 залишку. Ну, десь біля половини точно є. По задній гумі відсотків 50, по колодочкам, ну, відсотків 70-80. По ремню варіатору роликам все добре. Амортизатор на скутері новий. Так, ось бачимо надписи Stanley. Тобто оптика теж хондовська. Чим мені подобається ця модель, це тим, що дуже тихо працює двигун. Навіть на холостому, якщо відійти від скутера, ну, дуже тихенько. Тихіше, ніж 36 Yamaha. Так, ну по мотору тут все в пилюці. Видно інжектор. Заливна горловина на антифріз в радіатор. Показую, як скутер їде, як набирає, подивимося максимальну швидкість.